Павло Лозовий. Марків список. Читає учень 8 Б класу Мирогощанського ліцею Зайчук Марк. Марко гроші позичає, голубом туркоче, а позичить, зволікає, віддавать не хоче. Раз один його знайомий здибав та й питає: "Ти коли повернеш гроші? Рік уже минає". Марко сунув капелюха, схожого на миску. "Зараз, — каже, — подивлюся, чи ти є у списку". Взяв блокнотик, подивився і сказав ласкаво: "Є у списку, не хвилюйся, віддам незабаром". Через рік знайомий Марка знов зустрів у парку. "Ти коли повернеш гроші? Май же совість, Марку". Хитрий Марко крутить носом, схожим на редиску. "Зараз, — каже, — подивлюся, чи ти є у списку". "Це ганьба, — сказав знайомий. — Що ти за людина? В тебе совісті лишилась хоч одна краплина?" Марко гордо подивився і у боки взявся. "Чого це ти тут розходився? Чого ти розкричався?" І додав, під носа ткнувши ручку самописку: "Ще раз тявкнеш, бідний будеш, викреслю із списку".